Топ-5 рюкзаків для 4 класу. А ти в якому класі? Пиши в коментарях. Кіт, ти в якому? Він вже не вчиться, він у нас в контенті працює. Ось такий рюкзак з капібарою. Четвертокласники і всі інші учні також полюблять капібар. Такий маленький з трендовими брелками. Невеликий рюкзак, все як ви хотіли. Йде і в школу, і кудись так ходить. Ну прикольний капібара. Ще один рюкзак, рюкзак Жіняо. Чому Жіняо? Бо тут написано Жіняо. Або рюкзак Пандусіо, бо тут пандочка. Дуже прикольний. І тут такі пухкенькі класні ручки, зручні.
Кишенька.
Потаємно, як ви любите. Що треба в четвертому класі? Зручні класні шлейки, щоб не відвалилось плече або спина. Тому ось такий рюкзак прикольний. Тут аж три брелка, прозора кишенька, в яку ви можете ставити олівці, якісь карточки, буде просвічувати і буде прикольний такий дизайн. Дуже багато відділів для всього. Що тільки хочете, туди і кладіть. А хто любить щось стримане, будь ласка. Класний мімімішний дизайн, але чисто чорний. Йде для всіх класів, і для четвертого, і для якого хочете. Він не дуже величезний, але туди повністю все влізе. Рюкзак для тих, хто люблять спати на уроці, але так не можна. Але він дуже м'який, але так не можна. От такий рюкзак з капібари і з печивом, з ногами. Тут ось така дишіща м'ягунька спинка. Прикольні шлейки, він дуже м'ягусінький. А для якого класу ще зробити підбірку, пишіть в коментарях.